Ще один клас безпеки відкрили у Шостці. Безпековий простір з'явився на базі Шосткинської школи номер дев'ять. Справжня форма рятувальників, інтерактиви, поважні гості очікували на перших його відвідувачів. Відбувся для дітей і перший урок, який провели фахівці Де Ес Ен Ес, представники поліції та спеціаліст з безпеки.
Що таке вибухонебезпечний предмет? Реальний приклад. Давайте. Рука і один приклад. Ну давай. Граната, молодець. Далі. Давай. Міна. Так, є таке.
Школярів навчали правильно поводитися в небезпечних ситуаціях. Вони отримали необхідні знання та навички з пожежної безпеки, безпеки при виявленні вибухонебезпечних предметів та багато іншого.
Якщо ви чуєте на вулиці вибух, тобто мусите одразу пригадати, як це поводитися безпечно. Це ні в коїм разі не підходимо до вікна. Чули вибух, всі повертаємо спиною до вікна, не панікуємо, не розбігаємось, разом збираємось, виходимо в коридор, де дві стіни. Лідер класу рахує, щоб всі були на місці, викладач вас веде в сховище, і там уже ви чекаєте, коли закінчиться повітряна тривога.
Не оминули й тему безпеки дорожнього руху.
Відкриття класів безпеки є досить важливим у цій сфері, адже як такого предмету у школі, там, навчання правилам дорожнього руху немає. А ось під час занять у класах безпеки можна навіть відпрацьовувати деякі ситуації на дорозі. Так діти будуть навчатися етикету на дорозі.
Клас безпеки облаштований усім необхідним для вивчення правил дорожнього руху, пожежної, мінної безпеки та надання першої домедичної допомоги. Доступні макети вибухонебезпечних предметів, наочні матеріали. Родзинкою заходу стало практичне відпрацювання навичок застосування вогнегасника. Також дітям продемонстрували пожежний автомобіль та його спорядження.
Сподобалось те, що нам розповідали все е, ну, цікаво. Це справді було, це дуже було корисно, бо багато хто це буде використовувати у житті. Якщо ми не будемо цього знати, то правда все буде погано. Мені здається, що це було дуже гарне рішення зробити кабінет е, такий.
Сподобався наш клас безпеки, як нам розповідали і показували макети різних вибухових речей, тому що це дуже важливо, так як наразі ще й в Україні йде війна, і кожен, кожна людина, кожна дитина повинна знати про це, так як діти, вони більш не люблять таку суху інформацію, тому клас безпеки у школі Це дуже важливо наразі.
Відкриття класу безпеки в освітньому закладі – важлива подія, підкреслює директорка школи Галина Бондар.
Сьогодення вимагає таких класів. Вони поділені на певні локації, і діти зможуть отримувати і психологічну безпеку, і знайомитися з різними мультимедійними заходами. Ви бачили, сьогодні макети нам подарували, той же костюм пожежника. Сьогодні діти побачили такі неперевершені практичні речі, тому це дуже важливо на сьогоднішній день.
Позитивні емоції дітей, отримані знання з безпеки життєдіяльності – це те, до чого прагнуть рятувальники у превентивній роботі з підростаючим поколінням.
В подальшому планується відкривати в інших навчальних закладах дані класи безпеки, тому що це корисно, це дієво, це, скажімо так, трішки по-новому. Діткам дійсно подобається, вони сюди приходять, щось новеньке дізнаються, скажімо так, десь в ігровій формі, десь в формі показу презентацій якихось або коротких відеороликів стосовно, знов-таки, безпеки життєдіяльності. Тобто намагаємося, все робимо для наших діток, бо це наше майбутнє.